Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish Fish. І що ви бачите перед собою? Це скарб. Хочу вам розповісти за новинку від компанії Sportex. Це вудилище спортивного класу D N A C S три. Вудилища виготовлені з японського карбону високомодульного, що дозволяє їм кидати дуже далеко і надточно. А прогресивний лад вудилища дозволяє вам не тільки далеко кидати, але ще й виважувати рибу і мінімізувати ваші сходи. Воно прекрасно відіграє і гасе надпотужні ривки риби. Ці вудилища комплектуються кільцями від компанії SIG і катушка-тримачами американської фірми A L P S. Хват у вудилища дуже широкий і зручний. Катушка-тримач лежить в руці просто як влитий. А матовий бланк додає цьому вудилищу надзвичайної краси. Як ви вже помітили, ці вудилища поставляються в дуже крутих чохлах, таких з три де сітки, м'яких, і ви можете їх перевозити в своїх автівках, а також в автобусах, в причепах і не хвилюватися за те, що вони десь пошкодяться. Це дуже приємно. Я порибалив ними вже декілька рибалок і хочу вам сказати, що вудилища просто неймовірні. Виважували як велику рибу, так і маленьку рибу, і кидав. У мене постійна дистанція лову було сто тридцять — сто п'ятдесят метрів, просто з легкістю її долав. Лінійка моделі D N A C S три складається з трьох вудилищ. Це у нас спот тринадцять футів шість лібрів, це у нас вудилище з поміткою Distance, це три і п'ять унцій, і звичайне робоче вудлище тринадцять футів три сімдесят п'ять лібри. Якщо вам треба далеко кидати, ви приймаєте участь у змаганнях, раджу, звісно, вам Distance. сто двадцять п'ять — сто тридцять грам груз прогружає це вудлище неймовірно і дозволяє вам долати далекі дистанції. Якщо ви просто рибалка-початківець, але хочете мати в себе дуже гарні вудлища, які також вам будуть дозволяти далеко кидати і виважувати різноманітну рибу від маленької до великої, то раджу, звісно, вам просто звичайні робочі вудлища три сімдесят п'ять лібра. Ну і, звісно, спот шість лібрів зроблений спеціально для того, щоб годувати дальні дистанції великими і середніми спомбами. Маленькими спомбами вам не так буде зручно ним годуватися, тому що ви просто його не прогрузите. Я рибалив зі своїм знайомим, він взагалі не карпятник, але з першого ж разу, взявши це вудилище в руки, йому вдалося як закидати, так і виважувати трофейну рибу. Він зловив особисто на це вудлище, яке тримаю в руках, е, з поміткою Distance амура на дванадцять кілограм. Я вважаю, що це дійсно гарний трофей, як для початківця.
Тому, якщо вас цікавить ці вудлища, посилання є під відео, переходьте, дивіться і якщо зацікавило, то купуйте. Дякую всім за перегляд і до нових зустріч. Пока!